Анастасія навчається в одинадцятому класі ліцею номер чотири. В період з Нового року до літа перебувала в Парижі, де повністю поринула у франкомовний світ. Це цікавий життєвий досвід для дівчини, адже тривалий час вивчає французьку мову. І тому не могла не завітати на літературний івент під назвою «Переклад. Культурний міст між країнами. Французька література мандрує Україною».
Французька дуже цікава мова. Я навчалась у Франції, та мені було для себе, для свого досвіду дуже цікаво вивчити французьку. Але перше, перший час я спілкувалася англійською, але потім тільки французькою, це було дуже-дуже цікаво для мене. Французька насправді дуже складна мова, але дуже цікава, в неї є свої особливості, але коли ви у середовищі, коли всі розмовляють французькою, ви якось вливаєтесь та все розумієте з часом, все з часом все приходить.
Бібліотека на Поштовій – знакове місце для проведення культурно-просвітницьких подій. Ось і цього разу літературний івент познайомив присутніх із перлинами французької літератури, розповів про видатних класиків та сучасних діячів української школи перекладів з французької мови.
Ми проводимо такий літературний івент, який присвячений саме перекладу. Чому перекладу? Тому що, по-перше, цей захід проходить в рамках місячника французької культури, який проводиться в нашому місті. А по-друге, тридцятого вересня ми відзначаємо День перекладача, Міжнародний день перекладача. І цей день перекладача, він пов'язаний саме переклад. Чому переклад? Тому що завдяки перекладу ми можемо доторкнутися до іншої культури, особливо літератури.
Рада оборони Кривого Рогу та міська влада системно налагоджують міцні зв'язки із Францією, економічні та культурні. Красномовним підтвердженням тому є візит до нашого міста в травні тодішнього повноважного посла Етьєна де Понсена. Тоді поважний гість передав двісті книг у перекладі на українську мову.
Дуже велика кількість криворіжців приходили, тому що у кожного свої асоціації з Францією. З музикою, з любов'ю, з коханням, значить, з кінематографом. І таким чином, через такі акції ми об'єднуємо Кривий Ріг з Євро, з Європою. І ось такі акції культурні, вони є важливою складовою повернення України в родину європейських народів. Акцентую увагу саме повернення. Культура – це дуже важливий елемент.
На літературному івенті представили презентацію «Видатні українські перекладачі. Історія українського перекладу французької літератури від класиків і до сучасних діячів», літературний діалог тонкощі перекладу, а також перформанс «Читаємо маленького принца» Антуана де Сент-Екзюпері французькою і українською. До останнього саме долучилась Анастасія та інші учні ліцею номер чотири із поглибленим вивченням французької мови. Олександр Фефілатів, Сергій Філоненко, Перший міський.